Салют. Взяв собі апаріт на підзвучку. О Л Х, вся ерунда, але є один нюанс. Play треба жати кулаком, а loud так взагалі не натискається. Цей натискається, цей ні. Будемо розбиратись. І так, першим ділом знімаємо всі органи керування. Ті, що не піддаються, ставимо фен паяльної станції на градусів так сто п'ятдесят. Обережно прогріваємо пластик, тоді вони знімаються добре. Закони фізики. Після того всього відкручуємо всі саморізи. І в нас під ніжками заховано ще два саморізи зі сторони ю ес бі і роз'ємів тюльпан. Також термофеном прогріваємо ці місця, і тоді в нас воно все гарненько відліплюється і не потрібно нічого ламати. Тоді вже знімаємо саму кришку. Бачимо такий перед собою апаріт. Ну, прямо як калькулятор по цих шлейфах. <laughs> Дитяча забавка. В принципі, в разі чого шнур можна буде замінити. Або сюди поставити такий, як до принтерів, через гніздо. Або такий самий знайти, обов'язково з феритовими фільтрами, і буде працювати. Або старатись цього штатного не перегинати. Так, значить, замінюємо одну кнопку і дивимося, чому у нас западає завантаження трека. Далі у нас нічого цікавого. Випаюємо сенсори джогів, шатлів, колес, плиток, хто як їх називає. Я називаю їх джоги або шатли. Все, тут більше немає що випаювати. Далі викручуємо саморізи. Нас цікавить оця плата, кнопка Play. І дивимось, чому в нас не хоче. Ха-ха, вже хоче. О, прекрасно. Десь видно, плата запала. Почав крутити, кувиряти, вона відійшла. Таке буває. Це ж калькулятор. Добре, перепаюємо кнопку. Який план дій? Плата двохстороння, має велику теплоємність, тому потрібно брати буде кнопочку, пропаювати сплавом розе.
Розе. <laughs> Далі брати, діставати, демонтувати стареньку кнопочку, дивитися, яка там стоїть кнопка по висоті, і дивитися, чи в мене така є в наявності. Так, то ми все діло зняли. В принципі, штовхачі, з ними все окей. Кнопки, кнопки живі. Претензій немає. Простенький апарат. По суті, як клавіатура до комп'ютера. Вони всі ці контролери, як клавіатура до комп'ютера. Але нюанс в тому, що тут є звукова карта, як на навушники, так і два тюльпанчика. Так, значить, випаюємо кнопку, міряємо її по висоті. Погнали. Так, магія українця. Кнопочка випаяна. Беремо наш штангенциркуль. Кнопочка має п'ять міліметрів. Так, п'ять, п'ять. п'ять міліметрів. Так. У мене тут є кнопочки. До речі, п'ять міліметрів кнопка, це в нас іде Native Instruments, трактор підходить. Тому беремо одненьку кнопочку звідси і будемо її сюди запаювати. Так, висипайтеся. Блохи. Так. Дивимось. Чітко п'ять міліметрів. Добре, все. Впаюємо кнопочку. Пів біди зроблено. Так, кнопочку запаяли. Обов'язково у вас має бути спирт, щітка, то все діло відчистити. Ми ж маємо зробити класно. Все. Тут у нас все є. Пробуємо збирати і обов'язково контролюємо, щоб у нас всі штовхачі сиділи на своїх місцях, ніде нічого не поламати і обережно його докупи зібрати. Ви знаєте, друзі, буду потрошки його перед вами тако збирати. І все ж таки, головне питання, маючи нормальні апарати, які працюють класно, в яких повністю нормальні функції, тактильні відчуття. Навіщо я взяв оцю цацку, яка має розмір тридцять два на двадцять? Та все дуже просто. Я зараз почав возити Prime другий на роботу. І ноутбук. Мені з ноутбука звучити трохи незручно в тому плані, що потрібно постійно готувати нарізки, відбивки, фонограми, різати і так далі. Щоб цього всього не робити, мені простіше мати контролер, як було раніше, і не бути залежним від тих фонограм, які в мене є, а мати можливість їх оперативно ставити точки, слухати і так далі. Тим більше мікшер. Мені простіше оцього дішманського контролера вшатать, як мікшера. Ви самі розумієте, що коли сигнал, аналоговий сигнал регулюється резистором, коли там все окей, звук окей, він не хрипить, не шуршить, не пропадає. Як тільки в нього ресурс закінчується, він пропадає, рипить, шуршить. От щоб цього не було, мені потрібні от так само, щоб все фізично регулювалося, але нюанс в тому, що контролер, тут в нього йде сигнал не аналоговий. Тут стоїть контролер всередині, мікросхемка. І в залежності від того, яка напруга заходить йому на вхід, так він і відкриває, наприклад, вихід, робить якусь певну дію. Тому тут, навіть якщо десь буде шуршати і пропадати, тут не страшно, тут його ніхто не замітить. Тут треба вже його капітально вбити, щоб почали дригатися фейдера, пропадати потенціометри і так далі. І головне питання, скажете ви, а чому ж ти не працюєш одночасно, щоб в тебе просто був нормальний контролер і ноутбук? Так, дійсно, я так раніше працював, питань не було. Але ви маєте зрозуміти, що ноутбук, тим більше на Windows, і контролер — це не завжди є надійно. Він може зависнути. Якщо він у вас захаращений різним мотлохом, Прекрасно. Якщо він у вас захаращений різним мотлохом, він починає довше думати, обробляти. Для таких програм, як трактор, це недопустимо. Бо потрібно постійно бути в русі, постійно працювати з музикою. В мене ноутбук заточений чисто під музику. Там навіть карточки мережевої немає. Максимально все, що може жерти ресурс, там немає. Навіть Windows стоїть максимально врізана. Тоді проблем немає. Так, можна працювати. Але коли спробуєш щось класне, ти не хочеш вертатися на те, що було в тебе раніше. Тому мені простіше возити основний робочий Prime другий апарат, возити ноутбук і возити оцей, оцей калькулятор. В нього є всі функції, які мені будуть необхідні. Гучність канальна, високі, низькі, фільтр, gain, один, два, три, чотири гарячих точки. В принципі, цього вистачає. Відбивка, пах, випустили, фільтр, фейдер вниз збавили, другий канал вивели, плей, фончик, лірична мелодія, гості вітають і так далі. Тут у нас пауза, хоп, виводимо. Наприклад, друга частина трека там з другої точки, з третьої. Пах, запускаємо, плей, погнали далі. Якщо у вас мультитрек, тобто там пару цих таких, <laughs> я кажу мультитрек, от у вас є, допустим, чотири відбивки, чотири нарізки, одна, друга, третя, четверта. Забиваєте перша, друга, третя, четверта точка. Все. Ви собі працюєте виключно з контролем. Вам не треба мишкою гратись з ноутбуком. Не треба фізично крутити того мікшера, бо це не завжди зручно. Отакий варіант, беушні на ОЛХ є, вартують копійки. Но, які б вони не були дитячі, бо це реально дитячий апарат, і незручний. Тактильні відчуття в нього взагалі ніякі. Але він свої задачі мені буде виконувати. Ті, що мені от стояла задача, це фізичний регулятор гучності, прослуховування трека, бо з комп'ютера так нереально зробити. Це потрібно буде вести ще одну звукову карту. Прослуховування трека, якийсь мінімальний темброблок з фільтром, ну і гарячі точки. Все, більш мені тут нічого не потрібно. Так, окей. Що робимо далі? Далі ми це все діло обережно дотягуємо. Не забуваємо паяльником Присрать. <laughs> Жартую. Припаяти сенсори. Це тут нічого складного немає. Припаяти сенсори і будемо, в принципі, його збирати докупи. Тут система проста, просто така, як бачите, от скоба, яка вже вилетіла, пружинить по валу самого джога. Воно знімає ваш потенціал тіла, сенсор. Контролер це все діло обробляє. Як би це не звучало дивно, в контролера, в контролера всередині є контролер. <laughs> Тому отаке. Все. Вимикаю. Далі вже будемо тестити. Так, ще хочу додати. Ну, тиснеться. <laughs> Тиснеться. Органи керування, пластик. В руках вони такі дешеві. Фейдера, в принципі, проблем нема. Класно йдуть. Ще поки вони не заюзані. Джоги дубові. Але, в принципі, свої функції вони виконують навіть так. Я ж не збираюсь трек такого робити. Тому пойдет. Оригінальна програма Juiced вообще мені не зайшла. Щось аля і не Serato, і не Virtual. Знайшов мапінг на трактор. В мене ноут трошки старенький. Варіант Plug and Play не вийшов, потрібно було ставити драйвер. Поставив драйвер, хоп, контролер вже в Windows почав розпізнаватися. Далі трактор. Завантажуємо мапінг. І все прекрасно. Так, дивіться, це листок А чотири. Це мій робочий ноут. Старенький, но робочий. Мені його вистачає. Мені, мене завжди питають, що він такий маленький? <laughs> Та нащо мені більший, ребят? Мені треба, щоб був нормальний, маленький, компактний апарат, а не <laughs> системник, як то кажуть, возить. А чотири листок і от контрол. В принципі, все компактненько. Таке, трошечки в нього затримка є.
От, наприклад, зараз вмикаємо трек. Тут ще один буде трек у нас. Запускаємо. В принципі, коли нормальний апарат, плей валите, воно сразу можна попасти ідеально. І не потрібно підганяти сам темп. Поїхали. Значить, дивіться, зараз я не попаду. Чуєте, які коняки? Оце отака затримка. В принципі, тут я виставив мінімальну. Можна було б ще виставити мінімальнішу, але вже, скоріше, ця зв'язка драйвер-комп'ютер і сам контрол, ну, менше, ну, ніяк. Думаю, що якби поставити Mac, було б краще. Ради цікавості, давайте зараз тако зробимо. Відкрию цей гавняний софт, що мені не зайшов, цей Juiced. Подивимось, що він мені скаже. Так, до речі, все працює, натискається, play відпрацьовує ідеально. Не потрібно вже кулаком його кошмарить. Ну, поки завантажується, я вам все розповів. А, все, завантажилось. Отака у нас прога. Тут є якісь певні штатні вже напрацювання. А щось зараз завантажимо. А ну-ка. Подивимося, чи є тут затримка. Так, play. Трішечки треки невдало вибрав. Беремо тако сто двадцять вісім раз трек, двадцять вісім два трек. Ага, він у нас завантажений. Прекрасно, погнали. Ну таке. <laughs> Таке. Як то кажуть, придрочитись можна. Добре, хай буде цей софт, хай буде трактор. Будемо розбиратись. Мені головне, що є точки. Але чому я перейшов на трактор? Тут, коли крутиш фільтр, є такий невеличкий, якби, тріскот в колонках. В трактора такого немає. Тобто софт недопрацьований, софт сирий, хоча й версія остання. Або це просто в мене комп не тяне. <laughs> Таке буває. Все, друзі. Всім гарного звуку. Працюйте з насолодою. Слава Україні! Героям слава!